Мені скоро день народження і мені починають <laughs> приходить вітання. Дякую, дякую. Котусик, я розумію, що ти любиш коробку. Дякую, це вітання від Лілі з Італії. Моя дорогенька, дякую. Щоб тут не було, бажаю в десятки разів більше здобутків, прибутків і злагоди. Так, відкриваємо. Тут таке чарівне вже зараз, зараз, підождіть. Все, що зв'язано з відьмою Ядвігою, воно чарівне, щоб ви знали. Так, це не реклама, а просто вітання на день народження. Мені в червні день народження. Ось. Ось так. Ух ти. Це, ну, на день народження воно тут слабеньке, так що, бо я ж міцне не п'ю. А таке вип'ю з задоволенням. Ага, ось брут. Дякую, моя дорогенька. Так, я вже розклалась на полу. Тут, як завжди, для котиків. Дякую, моя дорога, бо це вони ось нюхають коло мене, сидять. Так, тут цукерки смачні. Дякую. Так, зараз, ну це з мене такий знімальщик розпаковок. Не моя стезя. Так, тут цукерки. Ну, це все буде до шампанського. До шампанського, до лікера. Всі пробираються сюди, в ящик. Дайте ж мені розпакувати. Це гарні такі до кави. Смачні такі, я не знаю, як їх назвати. Печенька. Так, це тут котики лазять. Ну, значить, тут від гарної людини соус. Соус до пасти. А, дякую, Ліля. Бо вона тут і макарони прислала. Ну, от що їм зробити? Вони ось позалазили в ящик. Так, зараз. Це корм. Корм. Так, ось корм. Вони ж позалазили. Ага, тут мені лист особистий. Так, це до макаронів буде оце таке смакота. Я його, Ліля вже присилала мені, то дуже смачний, дуже смачний. Він повністю йде натуральний. Ну, дивіться, в коробці сидить, як його можна перебороти. <laughs> Так, і це соус. Зараз, а другий сидить тут ось на кормі. Соус до пасти, пікантний. Це дякую. Так, ой, каву нарешті. Нарешті каву. У мене закінчилась кава. Дякую, це гарно. Взагалі, якість суперова. Це все. Ласкуток сидить на кормі. Так, витягую, бо дивіться, ось що робить. Держить, дивіться, гуляє і держить. Ну, у мене вони такі, я їм дозволяю все. Так, це теж макарони. Ну, Італія без макаронів, як? Італія без макаронів. Зараз бореться зі мною, не дає мені витягувати посилку. Так, тут цукерки. Цукерок до кави якраз Я ж не з сахаром, з цукром не їм. Зараз я на полу розположилася. А якраз оці такі цукерочки до кави, те, що треба. Це особистий лист. Так, щас, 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 дорога наша мила. Так, Ядюсінька, чарівниця, немає таких слів, щоб виразити вдячність за ваше добре велике серце, ваші добрі слова, вашу допомогу, ваші поради, вашу опіку, ваші чарівні пенделі. Я кожного дня дякую Богу і вашому роду за те, що звели мене з вами. Я дуже в тяжкий період. Так, да, я їй допомогла, але, ну, це наше особисте, там я далі читати не буду. Дякую за лист. Від нього йде тепло. Так, цукерки, цукерки. Так, котусик, треба ж витягнути тут здоровий пакет. А він, так, бачите, <laughs> печиво. Дивіться, ну от як його можна витягнути? Так, а ну зараз витягну, попробую зараз. Давай, давай. Зараз я витягну коробку, зараз вибачаюся. О, все, хай в коробці сидить, а я пакет витащила. Ось, так, все. Ось. Вибачте. Так, ну і тут багато дуже смаколиків. Зараз, зараз розтягну. Так, зараз вибачте мене за таке неправильне знімання. Ну тут всякі, всякі, всякі. Боже, сир моцарелла, який улюблений, це моя любов. Моцарелла, це номер, вона багато ще. А, це в сумці вона такі прислала. Ну, сумка заморозка, розумієте? Ось дивіться, моцарелла. Обожнюю. Дякую, і ще й з льодом. І льод ще й холодний. Дякую, моя дорогенька, ще ковбаска, за ваше добро. Прибережу на день народження. Обіймаю.